Протягом трьох діб на Рівненщині дорожники, рятувальники та правоохоронці цілодобово боролися із заметами на автошляхах та надавали допомогу тим, кого негода застала у дорозі. Відтак службам вдалося забезпечити безперебійний проїзд на дорогах державного значення та до райцентрів краю, де рух не припинявся впродовж вихідних. Нині наслідки негоди практично ліквідовані. Проблемними залишаються лише кілька районів краю.
На сьогоднішній день ще залишається ускладнений проїзд, ну як ускладнений, до сімнадцяти населених пунктів. Йде дочистка, дочистка.
То це в районі...
Це практично, значить, я скажу, в Демидівському районі, в Костопільському, в Радивилівському і Млинівському.
Внаслідок негоди на Рівненщині було знеструмлено більше сімдесяти населених пунктів. Однак завдяки оперативній роботі енергетиків енергопостачання було швидко відновлено. Загалом на боротьбу зі стихією в області було задіяно понад три сотні одиниць спецтехніки та більше шести сотень людей. Розчищати замети допомагали артилерійський тягач БАТ два та роторні снігоочисники. Наразі відновлено доїзд уже й до усіх сіл, щоправда, до деяких він залишається ускладненим.
На сьогодні маємо в роботі близько сімдесяти одиниць нашої техніки автодоровської і близько двадцяти одиниць сторонньої техніки. Найбільш напружену ситуацію маємо Демидівка, Млинів, Корець. І там трошки вже трошки слабше, ну, напругу вже зняли, Дубно, Гоща.
Стабільну ситуацію підтверджують і на автостанціях міста. За своїми маршрутами виїхав увесь пасажирський транспорт. Хоч дорога ще залишається складною, водії зазначають, що очисна спецтехніка у районах працює.
Вже можна їхати, вже можна людей довезти.
У вихідні для ліквідації стихії було залучено понад двісті рятувальників та більше п'ятдесяти одиниць техніки. Надзвичайники допомогли дістатися бригадам швидкої допомоги до п'яти породіль та п'ятнадцяти дітей, які потребували негайної госпіталізації. У дні негоди на дорогах чимало автотранспорту потрапило у снігові пастки, але на допомогу вчасно приходили рятувальники.
Рятувальниками було вивільнено із снігових заметів та відбуксировано сто тридцять сім одиниць автотранспортної техніки, в тому числі сімдесят два вантажних автомобіля, тридцять два легкових автомобіля, шістнадцять маршрутних таксі, шістнадцять машин швидкої допомоги і два спецавтомобіля аварійних служб.
Ситуацію оперативно відстежують у штабі, створеному в обласній державній адміністрації. Аналізуючи зведені, посадовці запевняють, що до кінця дня ситуація на дорогах у всіх куточках області повністю стабілізується і до усіх населених пунктів буде забезпечено безперешкодний проїзд. Життя краю увійде у звичне русло. Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».